Вітаю всіх! Сьогодні у нас на огляді незвичайна річ від провідної німецької торгової марки Gardena, а саме акумуляторний секатор моделі AssistCut двадцять п'ять. В цьому відео ми проведемо розпаковку, обговоримо технічні параметри та обов'язково протестуємо його, щоб наочно побачити те, на що він здатен. Як завжди, попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк та натиснути на дзвоник для того, щоб не пропускати наші нові огляди на техніку. Також в описі до цього відео є посилання на наші соціальні мережі. Підпишіться на них, аби не пропускати сезонні акції та знижки на товар. Тож сідайте зручніше, заварюйте чай або каву. Бажаю вам приємного перегляду. Дана модель поставляється в картонній коробці. Компактна за габаритами, тому сміло можна замовляти в нашому інтернет-магазині. Комплектується зарядним пристроєм та інструкцією з експлуатації, яка доступна українською мовою. Леза секатора виготовлені з загартованої сталі. На ріжучих губках є жолобок для стікання соку. Сам секатор працює за типом різання, який називається bypass. Тобто, коли інструмент відчуває супротив вище певного рівня, автоматично підключається вбудований електромотор, таким чином дорізаючи гілку. Це суттєво пришвидшує та полегшує роботу в саду. Тож тепер ви будете працювати в задоволення, не відчуваючи втоми після обрізки саду. AssistCut двадцять п'ять поєднав собі переваги двох різновидів секаторів. Від акумуляторних – це легка та швидка обрізка, від звичайних ручних – це компактність, легкість та безперервність роботи. У випадку, якщо акумулятор сяде, ви зможете й далі продовжувати роботу, використовуючи його як звичайний ручний секатор. А розряджений акумулятор не стане для вас несподіванкою, оскільки на корпусі секатора знаходиться індикатор заряду. Тобто ви зможете обрати поставити секатор на зарядку та піти відпочивати, чи використовувати його у звичайному ручному режимі. На верхній його частині, над лезом, знаходиться кнопка, якою можна блокувати леза. Також присутня можливість змінити ширину хвату секатора для різного типу обрізки, наприклад, під час обрізання троянд. Ознайомимось з технічними характеристиками. Заряджається секатор через роз'єм ю ес бі Type-C, як і більшість сучасної техніки. Тепер одним кабелем ви зможете зарядити і ноутбук, і телефон, і навіть секатор. Заряджається інструмент приблизно за півтори години. Максимальний діаметр різу становить двадцять п'ять міліметрів. Маса інструменту п'ятсот грам. Виробником заявлено аж тисяча чотириста різів. Я вирішив перевірити це, тож давайте подивимось на результат. Я нарізав гілки на одному заряді акумулятора, знімаючи це на відео. Загалом у мене вийшло дві години відеоматеріалу. дві тисячі триста п'ятдесят п'ять різів було зроблено. Одразу хочу запевнити тих, хто буде перевіряти це в домашніх умовах. Кількість різів залежить від діаметру гілок та щільності деревини. Я гілками не перебирав, тому у мене вийшла така цифра. У вас вона може бути іншою. Після роботи на лезах та ріжучій кромці не було виявлено ніяких сколів чи деформацій. Ергономіка. Насправді це завжди доволі суб'єктивна тема для обговорення. Та все ж я поділюсь власними враженнями від роботи. AssistCut двадцять п'ять добре лежить в руці.
Під час різання ти відчуваєш впевненість в кожному натисканні на ручку. Протягом всього періоду роботи я відчув лише легку втому. За ергономіку плюс. Що стосується гарантії, то на даний інструмент вона складає цілих три роки. Які висновки можемо зробити після тестування та огляду секатора? Без перебільшення, Gardena справді є дуже якісним та надійним інструментом, який стане чудовим помічником в саду. Це той випадок, коли інструмент поєднав в собі лише переваги. Велику тривалість роботи, легкість, чудовий дизайн, тривалу гарантію та преміальну якість. Придбати можна у нашому інтернет-магазині за посиланням праворуч наді мною, або завітавши до нашого магазину у місті Обухів Київської області за адресою Піщана один Б. У нашому магазині представлений широкий асортимент різноманітних секаторів, у тому числі акумуляторних, від різних виробників. За детальнішу інформацію звертайтеся за телефонами у описі відео. Дякую за перегляд, до зустрічі!